Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я сьогодні до тебе із е, одною цікавою новиною. Це стосовно нашої гри, але ніякі там новини е, з партнерки, а просто цікаву фішку вам зараз розповім, як можна собі на аккаунт отримати крутий аватар і також отримати безкоштовно YouTube Premium. Погнали дивитися. Все, що нам потрібно, це наявність телефону і наявність нашої улюбленої з вами гри Raid Shadow Legends. Е, відкриваю я, я записував запис екрану, ви зараз побачите, що я вам показую. Це я показую, що в мене зараз включена ві пі ен-ка. Е, тут от робочий стіл. Він просто, просто не хотіло мені знімати так, як потрібно, того так трішки обрізано. Ось грузиться гра. А поки вона грузиться, я вам показую, який ві пі ен я встановив собі. Ось таку програмку з Play Market, в мене Android, я її встановив. Все, що потрібно зробити, це встановити. Може бути будь-яка інша програмка ві пі ен, але потрібно, щоб тут безкоштовно нам потрібно підключитися до Америки, до Штатів. І все. Далі, показую, далі грузиться у нас гра. Що нам зараз буде далі висвітлюватися? Висвітлюватись буде дуже одну цікаву штуку. Так, ми бачимо рейд і YouTube Premium. Зразу ж таки появляється ось така петиція. Ми її закриваємо. Там багато слів написано, але воно зараз все буде дублюватися. І бачимо, що зліва внизу у нас пише YouTube Premium. Натискаємо ось туди, натискаємо «Я приймаю офіційні правила». Що ж тут за правила? Нові гравці. Що потрібно зробити? Нові гравці створити Plarium ай ді, використовуючи дійсну адресу електронної пошти, викачати двадцятий рівень і заходити протягом п'яти днів. Такі гравці, як ми з вами, яких вже є аккаунти, переконатися, що аккаунт прив'язаний до Plarium ай ді з дійсною адресою електронної пошти, переконатися, що досягнули двадцятого рівня і заходити в нашу гру всього-навсього п'ять днів. Так, запускаємо далі відосик. І дивимось так, ми натискаємо, звісно ж таки, що ми приймаємо всі е, правила і все ми приймаємо. Так, і ось такі ніштячки ми можемо отримати. Мультибої, двісті п'ятдесят енергії, крутий аватар Астралона і додатково ще YouTube Premium протягом двох, друзі, місяців. Абсолютно безкоштовно, просто заходячи в гру і просто п'ять днів. Е, ві пі ен-ку вам показав, це також можна робити з компа, але тут я не став е, качати, шукати якісь V P N-ки, того що більшість із нас грає з телефона плюс з компа. Ну а хто грає тільки із комп'ютера, я думаю, вам не буде важко знайти якусь V P N-ку, щоб там була безкоштовна Америка, підключитись до будь-якого сервера в Америці і ось проробити таку простеньку махінацію. Надіюсь, ти поділишся цим відосиком із своїм другом рейдером, і у вас обох буде безкоштовно YouTube Premium на два місяці і плюс крутий аватар Астралона, за допомогою якого ви будете трішки відрізнятися від всіх решта. Ось такі новини. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.